Вдруге за добу ТОВ «Епіцентр» у Чернігові перевіряли на дотримання карантинних норм. Порушень Держпродспоживслужба та поліція не знайшли. Все через дзвінки покупців про те, що в «Епіцентрі» не дотримуються норм карантину. Зокрема, пускають покупців без сертифікатів про вакцинацію, розповіла начальниця Чернігівського управління Держпродспоживслужби в області Валентина Михед.
Телефонні дзвонки поступали, що та в епіцентрі не дотримуються. Тому ми стараємося перевірити ці дзвіночки. Сьогодні було санітарно-епідеміологічне обстеження. Я вже говорила, постанова 17 головного санітарного лікаря. Усе згідно неї в цьому закладі дотримується. Дуже багато звертається людей як письмово, так і в телефонному режимі, які повідомляють, що десь не дотримуються. Дуже багато до нас зараз надійшло скарг за буквально останній тиждень про те, що їх не допускають якісь там магазини. То ми роз'ясняємо таким людям, які скаржаться, про те, що це в правовому полі.
Юрисконсульт ТОВ «Епіцентр» Олександр Кутузов розповів, що на вході до торгівельного центру охорона запитує про наявний ковід-сертифікат або негативний ПЛР-тест. Та якщо людина відмовляється показувати документи, вона буде відповідальною за це.
Ми не є уповноваженою особою здійснювати перевірку. Для забезпечення того, що чи знає людина, що необхідно мати такі документи, ми перепитуємо. І відповідно на добрій основі, якщо людина продемонструвала, гаразд, ми впевнилися. Ну, є випадки, коли людина категорично не хоче демонструвати, ну, в такому випадку вже це все фіксується відповідно системами відеонагляду. І в разі, якщо там, ну, при перевірці буде встановлено, що покупець не має відповідного документу, буде відповідно вся тягар відповідальності ляже відповідно на покупця.